Всім привіт! І з вами Юля. Сьогодні хочу з вами приготувати разом а, такий швиденький у нас рецепт кабачкових оладків. Дуже любить в мене їх Вероніка, я їх дуже люблю. І тому сьогодні вам покажу, розкажу, як готувати. Це, в принципі, достатньо швидко. Нам потрібно кабачки. Я беру таких два, дві штуки. Картопля, також беру дві штуки, морква, також беру дві, яєць два, часник. У нас вже молодий часник. Ну, ось так я беру тут невеличких таких шість, шість зубчиків. А, мука на око, сіль та перець. Все. Перше, що потрібно, це помити всі овочі. І тепер нам треба все почистити. Цей рецепт, він дійсно дуже такий простий, наче нічого ж особливого немає. Все дуже швидко, але саме проблематичне — це пожарить, бо жарити потрібно довго і нудно. Очищаємо кабачки. Я ось такою штукою їх чищу від шкірки. Шкірка трохи груба, тому в самих оладках нам не потрібно. Ось так от очистили. І так само очищаємо моркву. Нам залишилось почистити часник. І з овочами ми закінчили. Всі овочі у нас готові. Тепер самий нецікавий етап – це терти всі овочі. Я зазвичай натираю все на ось таку сторону. Вона в нас називається морковна. Не знаю. Ну, я так пам'ятаю з дитинства. Коли е, на ось цю, то воно трохи грубе і не встигає так пропектись. А на цю прям класно. На таку це сильно треба запарюватись. Тому тепер все потрібно натирати. Картопля, чесничок.
Всем привет! С вами еще Вероника.
<laughs> Сама головна помощниця, да?
Да. Я хочу. Да я. Да я.
І кабачок. Ми все натерли. Додаємо сіль, перчик. Розмішуємо, і головне, нам потрібно буде не забутися злити зайву рідину, бо в нас її там багато з кабачка. Ми все розмішали і зараз будемо зливати зайву рідину. Покажу, чому це важливо робити, тому що її там стільки, що потім вона нам буде заважати. Оладки у нас не вийдуть, якщо ми не зіллємо всю цю рідину. Оп. Кабачки, вони дуже водянисті, тому це робити обов'язково. Я гарно вже віджала. І от подивіться, цілий стакан рідини. Так, у нас е, майже все готово. У нас є наш кабачок з морквою, картоплею, чесником. І тепер додаємо яйця і муку. Яйця. Два. Мука. Так, на око. Я трошки додам, розмішаю, потім подивлюся. Ось така у нас консистенція вийшла. Тут вже мука і яєчко. І зараз будемо смажити. Ось такі оладки в нас вийшли. Так, і зараз Вероніка дасть свою оцінку. Це в неї вже якийсь, мабуть, реально десятий а, цей оладушек. Не може зупинитись. Що можеш сказати?
Вкусно.
Смачно?
Угу.
Дуже смачно?
Да.
Ось такий простий, дуже швидкий рецепт кабачкових оладок.
Я готую кожного тижня, це точно, тому що це дуже швидко, навіть при тому, що треба їх смажити, все одно це якось займає дуже мінімум часу, і це класний і сніданок, і вечеря. Тому готуйте, діліться якимись своїми рецептами, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!